Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять третій урок курсу географії дев'ятого класу виробництво деревини й паперу в Україні та в світі. Лісова промисловість тісно пов'язана з іншими галузями господарства, які дають її сировину, обладнання для виробництва. Натомість лісова промисловість надає готову продукцію, що використовується як комплектуючий або будівельний матеріал. Галузева структура лісової промисловості складається з деревообробної, целюлозно-паперової та лісохімічної промисловості, що мають свою спеціалізацію. Факторами розміщення лісової промисловості є сировинний, транспортний, енергетичний, водний, трудовий та споживчий або близький до споживача фактори. Зазначені фактори мають для кожної з підгалузей лісової промисловості більше або менше значення. Так, лісопильні підприємства орієнтуються на сировину, а целюлозно-паперові – на сировину та водні ресурси. Структурний підрозділ переробної промисловості з переробленням деревини, виробництвом паперу та продукції з нього належить до найменш розвинених в Україні. Його частка у структурі промислового виробництва країни становить лише одну цілу три десятих відсотка, у структурі переробної промисловості п'ять відсотків. Тут зайнято близько трьох цілих чотирьох десятих відсотка або сімдесят тисяч осіб штатних працівників промисловості і зосереджено шість відсотків її виробничих фондів. У складі структурного підрозділу виробництва деревини та паперу провідне місце посідають виготовлення виробів із паперу та картону майже сорок відсотків та виготовлення виробів із дерева, корки, соломи та рослинних матеріалів двадцять сім відсотків. Усі види виробництв, які у той чи інший спосіб пов'язані з первинною та більш глибокою обробкою деревини, формують деревообробну промисловість. Головними видами продукції її підприємств є пиломатеріали, фанера, дерев'яна тара, паркет, столярні вироби тощо. За технологічними особливостями перероблення деревини поділяється на лісопильне виробництво, виготовлення виробів із деревини, паркет, фанера, будівельні матеріали і так далі, та хіміко-механічне перероблення деревини, деревоволокнисті плити та інше. Першим технологічним процесом, який слідує після заготівлі деревини, є лісопильне виробництво, тобто розпилювання ділової деревини. Воно здійснюється або на спеціалізованих пилорамах, або на лісопромислових комбінатах, розміщення яких тяжіє здебільшого до районів зі значними запасами лісових ресурсів. Діяльність лісопильних підприємств у пострадянський період характеризується негативними тенденціями. Деякі з колись потужних лісопильних підприємств або повністю припинили свою діяльність, або були перетворені на низку невеликих приватних підприємств із дещо іншою спеціалізацією.
Левова частка центрів лісопильної промисловості розміщується у Західній Україні. Зазвичай це невеликі за людністю населені пункти, які розміщуються максимально близько до місць заготівлі деревини. Крім цього, лісопильні роботи здійснюються в окремих цехах чи структурних підрозділах багатьох деревообробних підприємств і домобудівних комбінатів України. Головними видами продукції лісопильних підприємств є дерев'яні дошки, бруси, пластини, заготовки, шпон. У порівнянні з тисяча дев'ятсот дев'яностим роком виробництво пиломатеріалів в Україні суттєво скоротилося. Однак упродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років є позитивна динаміка. Обсяги виробництва зросли до двох з половиною мільйонів метрів кубічних. Причиною цього є заборона експорту з України ділової деревини, що активізувала діяльність вітчизняних деревообробних підприємств. Значна частина продукції лісопильної промисловості експортується. Серед регіонів України першість за виробництвом пиломатеріалів утримують Житомирська, Львівська, Київська та Сумська області. До складу деревообробної промисловості входить виробництво фанери, деревостружкових і деревоволокнистих плит, шпону, ламінату, які активно використовуються у меблевій промисловості та будівництві. Осередками виробництва такої продукції є або спеціалізовані підприємства, або меблеві комбінати. Досить часто, особливо якщо йдеться про деревообробні комбінати, виробництво зазначеної продукції може здійснюватися одночасно. Динаміка виробництва фанери свідчить про позитивні тренди розвитку цього виробництва в Україні. Зростання попиту з боку меблевої промисловості та будівництва на деревоволокнисті та деревостружкові плити, ламінат та шпон стимулювало активізацію виробництва цієї продукції в Україні. У нашу державу прийшли відомі світові виробники даної продукції – Кроноспан, Кроно, Свеспан Лімітед. З'явилася низка підприємств, де завдяки залученню іноземних інвестицій та технологій вдалося суттєво покращити якість продукції, збільшити обсяги її виробництва та експорту. Динаміка виробництва деревостружкових і деревоволокнистих плит свідчить про позитивні тренди розвитку цих виробництв в Україні. Певне місце у деревообробній промисловості посідає випуск будівельних конструкцій – дерев'яної тари, паркету, вагонки, плінтусів, дерев'яних піддонів тощо. Зазвичай ця продукція виробляється на лісопромислових, деревообробних і домобудівних комбінатах. За останні роки обсяги виробництва даної продукції суттєво не змінилися. Спостерігається незначне зростання випуску паркету та вікон і скорочення виробництва дверей. У цьому сегменті діяльності деревообробні підприємства мають гостру конкуренцію з боку виробників пластикових вікон і балконних дверей. Целюлозно-паперова промисловість складається із двох головних структурних підрозділів, які відмінні за технологічними процесами – виробництво целюлози та випуск паперу і продукції з нього. Технологічно, початковою стадією виробництва паперу є випуск целюлози. Сировиною для її виробництва є різні типи деревини та інші супутні матеріали. Крім цього, дане виробництво споживає багато води.
Ще за часів Радянського Союзу в Україні налічувалося лише два центри, де розміщувалися підприємства, які спеціалізуються виключно на виробництві целюлози – Цюрупинськ, Херсонська область та Ізмаїл, Одеська область. Така локація підприємств визначалася їхнім розміщенням на великих річках, а сировиною мав слугувати очерет і низькосортна деревина. Нині розміщення цих підприємств не змінилося, проте помітно змінилася їхня спеціалізація. Підприємство Ізмаїльський целюлозно-картонний комбінат тепер є значним виробником гофрокартону, гофротари та картонної упаковки. Завдяки модернізації виробництва, випуску нової продукції, підприємство Цюрупинський паперовий комбінат перетворилося на одного з лідерів целюлозно-паперової галузі України. Воно спеціалізується на виробництві фільтрувального паперу. Понад вісімдесят відсотків продукції підприємства експортується, у тому числі до економічно розвинених країн. Таким чином, в Україні практично не залишилося підприємств, які б виробляли целюлозу. Це змушує вітчизняні підприємства з виробництва паперу щорічно імпортувати сімдесят п'ять — вісімдесят тисяч тонн целюлози, а також використовувати як сировину макулатуру. Паперова промисловість спеціалізується на виробництві газетного, офісного, гофрованого, туалетного паперу, картону та картонної тари, шпалер. Основні підприємства-виробники паперової продукції в Україні – це Кронекс Україна, що виготовляє газетний папір і папір для письма, що знаходиться в місті Зміїв Харківської області, підприємство Жидачівський целюлозно-паперовий комбінат, що виготовляє газетний папір, що знаходиться у Львівській області, та Дніпропетровська паперова фабрика випускає папір для письма, знаходиться в місті Дніпро. Позитивною динамікою у порівнянні з радянським періодом вирізняється виробництво санітарно-гігієнічного паперу, вологі, косметичні, столові серветки, паперові рушники тощо. Обсяги його виробництва зросли за тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі сімнадцятий роки у два з половиною рази і нині стабілізувалися на рівні ста двадцяти семи тисяч тонн. Найбільші виробники санітарно-гігієнічного та туалетного паперу в Україні – це Київський картонажно-паперовий комбінат, що в місті Обухів Київської області, Кохавинська паперова фабрика, що у селищі міського типу Гніздичів у Львівської області, підприємство В Г П з торговою маркою «Рута», що в місті Луцьк, підприємство Картонно-паперова компанія, що в місті Львів, товариство «Алсупак», що у Вінниці, та товариство «Бела Центр», що у Білій Церкві Київської області. Провідне місце у структурі виробництва паперу з початку двотисячних років посідає випуск гофрованої тари, картону та заготовок для них. Аналіз динаміки показників виробництва цієї продукції свідчить про певну нерівномірність у випуску продукції.
Центрами виробництва такої продукції є місто Обухів, підприємство Київський картонно-паперовий комбінат, місто Рубіжне, підприємство Рубіжненський картонотарний комбінат, Львів, підприємство Картонно-паперова компанія, Жидачів, підприємство Жидачівський целюлозно-паперовий комбінат, Понінка, Понінківський картонно-паперовий комбінат, Дніпро, Дніпропетровська паперова фабрика, Ізмаїл, Ізмаїльський целюлозно-картонний комбінат, Олешки, товариство Дунапак Таврія, Харків, корпорація А С С. У регіональному розрізі лідерами за виробництвом картону, гофрованої тари, ящиків є Київська, майже третина виробництва, Дніпропетровська, Львівська та Хмельницька області. Поряд з описаними вище в Україні налічується ще низка підприємств, які виробляють інші, менш поширені види паперу. Так, підприємство Малинська паперова фабрика спеціалізується на виробництві ізоляційного, цигаркового, копіювального паперу, паперу для електролітичних конденсаторів, папір основи для шпалер. Це найбільше підприємство Європи подібної спеціалізації, що знаходиться у місті Малин Житомирської області. Паперові мішки для будівельних сумішей і цементу виробляються на підприємстві «Памібро», що знаходиться у селищі міського типу Рожнятин Івано-Франківської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «Малинська фабрика спеціального паперу». На даному підприємстві виробляється папір із підвищеним захистом, який використовується для виробництва банкнот і цінних паперів. Знаходиться в місті Малин Житомирської області. Динаміка виробництва шпалер характеризується значним, майже удвічі, падінням обсягів їхнього випуску впродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Причиною цього є ускладнення економічних зв'язків з Росією, куди скеровувалася значна частина виробленої продукції. Найбільші виробники шпалер в Україні – підприємство «Слов'янські шпалери», Крюківська фабрика технічних паперів, Одеська шпалерна фабрика «Крокус», підприємство «Шпалерна фабрика «Едем» та підприємство «Шпалерна фабрика «Вініл». Поліграфічна промисловість є видом економічної діяльності, який займається тиражуванням текстового матеріалу і графічних зображень за допомогою друкарських форм. До неї входять підприємства, які виготовляють друковану продукцію, зокрема книги, газети, журнали, плакати, зошити, записники, ділові та учнівські щоденники, блокноти, географічні карти тощо. За роки незалежності кількість суб'єктів видавничої справи станом на середину дві тисячі вісімнадцятого року в Україні склала майже сім тисяч. Левова частина з них, понад вісімдесят п'ять відсотків, мають недержавну форму власності. Нестача обігових коштів, високі податки, низька платоспроможність населення зумовлюють в останні роки падіння попиту на поліграфічну продукцію та низьку завантаженість виробничих потужностей. Дуже вагомим чинником впливу на розвиток поліграфії є конкуренція з боку електронних видань. Значна кількість журналів, газет, книг є в електронному вигляді, що ставить під сумнів доцільність їхнього паперового тиражування, а відтак і діяльність самих поліграфічних підприємств і видавництв.
Частка поліграфічної промисловості у структурі промислового виробництва у дві тисячі сімнадцятому році становила лише пів відсотка. Географія підприємств поліграфічної промисловості сформувалася переважно під дією таких чинників, як споживач і трудові ресурси. Найбільшими обсягами виробництва поліграфічної продукції вирізняються поліграфічні комбінати, об'єднання, видавництва та книжкові фабрики. Зосереджені вони у таких великих містах, як Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів, Тернопіль, Біла Церква та інші. Вагоме місце у структурі поліграфічної промисловості посідає виробництво зошитів, блокнотів, ділових і шкільних щоденників, записників, географічних карт тощо. В останні роки кількість підприємств подібної спеціалізації помітно зросла, розширився асортимент продукції. На більшості зазначених підприємств оновлено виробничі фонди, встановлено сучасне високопродуктивне обладнання, що дозволяє суттєво збільшити обсяги виробництва та якість продукції. Виробництво картографічної продукції різного призначення забезпечують декілька підприємств міста Києва та одне в місті Вінниця. Вагомим сегментом поліграфічної промисловості є виробництво рекламної продукції, візитівок, календарів, плакатів, листівок, буклетів тощо. Випуск даної продукції здійснює велика кількість поліграфічних підприємств, фірм і компаній, які розміщуються в більшості міст України. Динаміка виробництва головних видів поліграфічної продукції свідчить про певне зниження обсягів її випуску після дві тисячі тринадцятого року. Винятком є видавництво книг, яке впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років помітно активізувалося. Меблева промисловість є досить розгалуженою галуззю. У її структурі домінують виробництво меблів для сидіння та офісних меблів, частка яких становить відповідно сорок чотири відсотки та дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Обсяги виробництва продукції меблевої промисловості України характеризуються різновекторною динамікою. Ця динаміка синхронізується з етапами пожвавлення чи спаду в економічному розвитку України. На ринку меблів у дві тисячі п'ятнадцятому році частка вітчизняної продукції становила дев'яносто чотири відсотки. Всупереч складній економічній та політичній ситуації, в країні щороку ринок меблів демонструє позитивну динаміку. Географія меблевої промисловості сформувалася під впливом двох головних чинників – сировини та споживача. Відтак її підприємства розміщуються як у невеликих за людністю поселеннях, які знаходяться у районах перероблення деревини, так і у великих містах. Як відомо, найвищим рівнем лісистості вирізняються північні регіони України, а також області, територію яких займають Карпати. Саме у цих регіонах спостерігається максимальна концентрація підприємств, які спеціалізуються на переробленні деревини, виробництві паперу та меблів.
Це дало підстави науковцям виділити в межах України два райони лісопереробної промисловості – Поліський та Карпатський. Перший район майже повністю співпадає із зоною мішаних лісів, включає найбільш залісені частини Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей. У Поліському районі провідними видами виробництв є лісопиляння, випуск фанери, деревостружкових плит, меблів і паперу. Найбільш відомими центрами виробництва даної продукції є Київ, Бровари, Малин, Костопіль, Оржів, Сарни, Обухів, Корюківка та Коростень. Карпатський район має ще більш розгалужену структуру виробництв, а провідними центрами лісопиляння, деревообробки, целюлозно-паперової та меблевої промисловості є Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Мукачево, Свалява, Жидачів, Вихода, Тересва, Надвірна. Поза межами цих двох районів розміщується досить значна кількість центрів лісопромислового виробництва, зокрема Дніпро, Харків, Одеса, Ізмаїл, Олешки, Черкаси, Зміїв та Рубіжне. За даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, найбільшим виробником деревини у світі були США, друге місце посіла Індія, третє – Китай. До десятки найбільших виробників увійшли Бразилія, Росія, Канада, Індонезія, Ефіопія, Демократична Республіка Конго та Нігерія. У свою чергу найбільшим експортером деревини, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, стали США, друге місце посів Китай, третє – Німеччина. До десятки найбільших продавців увійшли також Велика Британія, Франція, Японія, Італія, Нідерланди, Канада та Швейцарія. У дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільшими експортерами пиломатеріалів були Канада, Росія та Швеція, а Україна зайняла тринадцяте місце в рейтингу. Вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували понад сімдесят сім відсотків від загальної маси пиломатеріалів, що були експортовані у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сумарний дохід склав понад двадцять вісім мільярдів доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році найбільшим виробником фанери був Китай, друге місце посіли США, третє – Індонезія. До десятки найбільших виробників також увійшли Росія, Малайзія, Японія, Бразилія, Індія, Канада та Чилі. У дві тисячі шістнадцятому році найбільшим виробником шпону, тобто тонких листів деревини, був Китай, друге місце посіла Бразилія, третє – В'єтнам. До десятки найбільших виробників також входять Росія, Індонезія, Малайзія, Канада, Нова Зеландія, США та Мексика. У дві тисячі вісімнадцятому році в світі було виготовлено майже чотириста тринадцять мільйонів тонн паперу. Абсолютним лідером з виробництва став Китай, друге місце посіли США, третє – Японія. До десятки найбільших виробників також увійшли Німеччина, Індія, Індонезія, Південна Корея, Фінляндія, Бразилія та Канада.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільшими експортерами паперу були Китай, Німеччина та США, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже сімдесят п'ять відсотків всього паперу, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сумарний дохід склав понад сто двадцять сім мільярдів доларів. В той же час найбільшими імпортерами паперу у дві тисячі дев'ятнадцятому році були США, Німеччина та Франція. До найбільших споживачів також увійшли Велика Британія, Мексика, Італія, Нідерланди, Канада, Китай, Польща, Бельгія та інші. А вказані п'ятнадцять країн в діаграмі купили понад п'ятдесят вісім відсотків всього паперу, що було імпортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цікавий факт, що еталонним папером для друку вважається папір, виготовлений у Фінляндії. А найбільший склад деревини у світі знаходиться у місті Біхольм, що у Швеції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році найбільшими експортерами газетного паперу були Канада, Росія та Швеція, а вказані в діаграмі п'ятнадцять країн експортували майже дев'яносто п'ять відсотків всього газетного паперу, що було експортовано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сумарний дохід склав понад чотири мільярди доларів. Найбільшими експортерами туалетного паперу були Китай, Німеччина та Франція, а сумарний дохід склав майже три з половиною мільярди доларів. На цьому ми з вами завершимо розгляд двадцять третього уроку курсу географії дев'ятого класу виробництво деревини і паперу в Україні та в світі. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!